Господарства, по нашому по благоустрою і по житловому фонду. На сьогоднішній день я би хотів зупинитися подробно на наших міських автошляхах. Я думаю, всі бачили, що йде активна робота по ремонту десяток наших вулиць. Ми почали практично у кінці березня, бачили, які погодні умови не давали нам розпочати ямковий і капітальний ремонт ряду наших вулиць, які після зими знаходилися в дуже поганому, жахливому стані. На сьогоднішній день я хочу з задоволенням констатувати, що погода нам дала можливість попрацювати. Перші 2 тижні практично ми активно працюємо на дорогах, працюють 3 підприємства, які займаються на дорогах. Поремонтовані вулиці слідуючі: це Собранецька, Другетів, Оноківська, Доманинська, Підгірна, Загорська, вулиця Перемоги, Баб'яка, Достоєвського, Заньковецька, частина від вулиці Легоцької до вулиці Грушевська, Ольги Кобилянської, Кошицька і Цегольнянська. Розпочаті роботи по ремонту слідуючих вулиць. Це вулиці Митна, Дружби народів, Транспортний міст, вулиця Шумна, вулиця Івана Франка, вулиця Закарпаття, вулиця Духновича, <clears throat> Черновола. Розпочали активно роботи по скверу Фединця Корятовича біля хімічного факультету. Там буде влаштовані тротуари, перегороди, там вже не можна було пішоходам пройти. Будуть зроблені тротуари, буде зроблена вулиця Панаса Мирного. Це практично центр міста і пам'ятка архітектури національного значення, хімічний факультет і надзвичайно живий район, де пішоходи десятки тисяч проходять за цілий день. І вулиця Тлехаса. Це коротко по дорогам. Планується, завтра у нас сесія міської ради, ми виносимо на рішення сесії міської ради призначення по розгляд сесії додаткових коштів у сумі 6,5 мільйона гривень. Куди ці кошти будуть направлятися? Це в основному на реконструкцію капітальних шляхів, це 2,5 мільйона транспортні призначення і плюс цільовий фонд, який ми будемо використовувати на внутріквартальній території.
Хотіло би порадувати наших мешканців спальних районів. У цьому році заплановано провести ремонти майже всіх внутріквартальних багатоповерхових будинків. Це на першу чергу зараз виноситься на сесію слідуючі внутріквартальні території, на які міська рада виділила 2,6 мільйона гривень із спецфонда. Це цільовий фонд, з якого ми отримали кошти від продажу земельних ділянок для індивідуальної забудови. Це з тих 25 гривень, які до 50% будуть направлятися на інфраструктуру і ремонт шляхів міста Ужгорода. Це вулиця Собранецька, 152, вулиця Собранецька, 120, 146, 152, 154, вулиця Срібляста, 4, вулиця Достоєвського, 20, вулиця Челюскінців, 10, вулиця Можайського, 16, вулиця Сечені, 31, 33, 35, Заньковецька, 4, проспект Свободи, 29, вулиця Академіка Корольова, вулиця Грушевського, 64, 70, вулиця 8 березня, 31, вулиця Легоцького, 29, 31, 33, вулиця Богомольця, 30, вулиця Бестужева, 12, 14, вулиця Чорновола, 9, 29, 45, вулиця Оноківська, 18, 20, Благоєва, 10, 12, 14, вулиця Добролюбова, Закарпатська, вулиця Минайська, 8 березня, вулиця 8 березня, 24, 28, провулок Чопський, Весняний. <clears throat> Це я перерахував ті внутрікварталки, які ми до осені повинні освоїти, зробити, і щоб наші люди могли спокійно з багатоповерхових будинок вийти, під'їхати, заїхати. Ви знаєте, що там декілька років, практично десятки років ми нічого не робили. Там буде зроблено водовідведення і заасфальтовані ці всі внутріквартальні території. Це задача номер один, яку поставив міський голова перед міським господарством. І вона буде виконана. Кроме того, ми запланували і вже з понеділка розпочнуться роботи по вулиці Легоцького, перекресток Легоцького, Перемоги Баб'яка. Там буде зроблено благоустрій, буде зроблено вже готовий проєкт озеленення на 150 тисяч гривень, зараз іде на сесію також. І цю розв'язочку ми зробимо таку, щоб вона мала дійсно достойний вид, такий, як у нас на проспекті Свободи. До речі, після свят, після Пасхи, спільно із нашими комунальними службами, із ЖЕКами, ми, думаю, зберемо населення, які проживають по вулиці Легоцького. Мер хоче зустрітися із мешканцями цього мікрорайону по питанні влаштуванні пішохідної красивої зони, таку як ми зробили на проспекті Свободи. Тобто ми плануємо зробити проспект номер 2 по вулиці Легоцького, зробити красиву пішохідну зону від вулиці Перемоги до вулиці Заньковецької із влаштуванням тротуарної красивої плитки, освітлення, гарне лавочки, щоб мами з дітьми могли вийти, прогулятися, віддихнути, відпочити. Красиве озеленення буде закрито від території, від проїжджої частини зеленим забором, щоб зменшити шумове навантаження на будинки і так далі. Коротше, міська рада йде активно у внутріквартальній території і в цьому році поставлені серйозні задачі по роботах на цих об'єктах міського господарства. Крім того, хотілося б зупинити на роботах по ремонту покрівель. На сьогоднішній день заключені договори на 10 об'єктів по ремонту покрівлі. Вже розпочалися роботи по ремонту внутріквартальних, внутрішньобудинкових мереж водовідведення каналізації, це підвали, це заміна водопроводів, заміна каналізаційних мереж. На сьогоднішній день обстежено будинки, які затоплені в місті Ужгороді. Це понад 40 будинків. Але виявилося, що наші ЖЕКи, оказується, не так їм погано і жилося. Збирали собі квартплату 80, 90, 100%. 95 до 100% собі використовували на зарплату, на свої потреби, а за житловий фонд, то, що вони мали направляти кошти в першу чергу туди, вони просто забули. І зараз вже пішли судові позови. От бачите, в мене на столі вже є судовий позов від товариства «Підзамок». Ми можемо проїхатися цим територію, яку обслуговує товариство «Підзамок». В ужасному стані знаходиться житловий фонд, в ужасному стані знаходиться прибудинкові території. Зато міська рада і пішла на такі кроки, щоб ці фірми відсторонити від обслуговування житлового фонду. Ну, на жаль, вони подають судові позови, ми, звісно, будемо з ними судитися. Але ви знаєте, які наші суди, як вони допомагають міській раді у вирішенні наших комунальних проблем. Як нам допомагають правоохоронні органи у наведенні порядку, у відкритті наших вулиць, базарів і так далі. Це опять буде затягнуто на півроку судові тяжби, судові процеси. Окремо хотілося зупинити на питаннях озеленення. Тут, я думаю, в Ужгороді живуть давно вже, ми живемо, пам'ятаємо, що Ужгород славився красивими розаріями, набережна наша, площі, всі були в розах. На жаль, на сьогоднішній день ми практично втратили цю, я би сказав, ізюминку міста Ужгорода. Залишилися сакури, а рози пропали.
Зараз дано завдання «Агроміксу», дано завдання нашим службам міського господарства, вже розроблені проекти по відновленню розаріїв. Ми плануємо відновити розарій на Богдана Хмельницького, на Минайській, на проспекті Свободи, на набережних. Уже «Агромікс» закупає посадочний матеріал, хороші рози сорта, і наше місто має бути у розах.